<laughs> Пам'ятника. Оце вони йому, гади, зробили, да? Всіх, та я вас теж вітаю. Сьогодні день, е, день народження Степана Андрійовича. <laughs> Да, це зараз, зараз там москалі підіймають чарку, похміляються. От. На день Степана Бандери, да. Бачите, продаються, хто питав? Е, За новострой. Воно без новостроя, бачите, продається все. Ось такий вигляд має Аркадія. От, передайте доні привіт і здоров'я бажаємо їй, всього найкращого. Всіх благ бажаємо. Вітаємо. Дякую за, дякую за лайки, подарунки. Я буває не бачу. О, так що. О, сім років. Це саме дуже цікавий вік зараз у них. сім років такі вони.